Шановні друзі, благодійництво, добродійництво – це давня, древня наша українська традиція. Якщо хочете, наш спосіб життя. Наш спосіб життя і навіть наш спосіб звертання і ставлення один до одного. Пам'ятаймо, одна із форм нашого звертання – добродію. Добродійництво ввійшло в наші традиції, звичаї, обряди. Воно ввійшло в наше звичаєве право, починаючи від нашої багатосотлітньої толоки, коли брат братові, сусід сусідові, побратим побратимові, кум кумові або іноді навіть суперник суперникові для того, щоб примиритися, дарували добро і безкоштовну працю на толоці, на взаємодопомозі. Це дійсно суть нашого життя, це наша національна ознака, яку нікому і ніколи не стерти з нашого національного характеру, з нашого національного его. Яке воно благодійництво, меценатство, добродійництво дві тисячі тринадцятого року? Яка їхня сутність, які особливості, які новації? Я думаю, що ми сьогодні зібралися тут для того, в тому числі і для того, щоб поділитися один з одним своїм добром, своїм досвідом, своїми проблемами. Багато номінацій сьогодні і багато номінантів, лауреатів будуть відзначені. І я думаю, що ми давайте ще раз тепло привітаємо наших переможців, наших лауреатів, наших славних благодійників. Багато добрих слів, багато призів, багато квітів сьогодні отримують наші переможці, лауреати. Я хочу особливо відзначити, що кожного переможця, лауреата чекає також особливий і дуже потрібний приз – це збірник Аудіотекстів, сто десять творів Тараса Григоровича Шевченка. Це сім годин звучання у форматі ем пе три його безсмертних і пророчих творів у виконанні Святослава Максимчука. І ми подякуємо за це. Також дуже потрібне благодійництво нашому славетному міжнародному благодійному фонду «Україна три тисячі». Спасибі. Вітального слова голову оргкомітету конкурсу, президента Асоціації благодійників України Олександра Максимчука та голову наглядової ради конкурсу Сергія Фоменка.
Шановна громадо, ми дійсно щиро захоплені тим, скільки людей, друзів сьогодні зібралось в цій залі. Другий національний конкурс «Благодійна Україна», який започаткувала Асоціація благодійників, проходить такий дуже символічний час, коли, те, що сказав пан Володимир, коли дійсно благодійність, милосердя об'єднує нас. Благодійна Україна – це не тільки конкурс. Благодійна Україна – це назва зараз нашої держави. І я щиро переконаний, що всі люди, які зібрались тут, будуть, будуть нести цей принцип, будуть не зраджувати йому дуже багато-багато років. Але коротко про конкурс. В минулому році ми зібрали двісті дванадцять заявок, цього року двісті двадцять сім. Невеликий, так мовити, невелике збільшення, але воно, динаміка є. Ми проводили в минулому році регіональні конкурси, в цьому році так само в Херсоні, в Одесі, у Львові ми провели регіональні конкурси. Там були переможці свої, але дуже, знаєте, символічно, що, наприклад, у Львові прес-конференція була в понеділок, я був на ній. Конкурсний комітет е, вибрав переможцем Львівську громаду. Тільки один ангел отримав Львів. Він піде в музей Майдану у Львові. І саме за те терпіння, саме за ту самопоміч, саме за оцю таку е, милосердя і ті принципи, на яких дійсно Україна зараз живе. Саме за це. Ми, як асоціація, одні з перших. другого грудня ми прийняли звернення до всіх благодійників України з закликом підтримати людей, які вийшли на Євромайдани. Крім того, ми звернулися до благодійників, до громадських організацій з тим, щоб Підтримати соціальну сферу, ті школи, лікарні, музеї, де вони працюють. Ви знаєте, уряд зараз прийняв дуже складні, тяжкі, можливо, рішення, але ми їх розуміємо. Рішення по скороченню бюджетних асигнувань по багатьом програмам. І тому ця заява, це наше звернення, яке було ще другого грудня, воно є актуальним і зараз. Ми дуже закликаємо всіх вас, всіх людей, яким ви можете це передати доброї волі, підтримати е, соціальну сферу, підтримати ті заклади, з якими ви працювали або з якими ви можете працювати. Е, Томас Фуллер сказав, що добро – це найкраща, найблагородніша зброя. І дійсно Україна, українці це підтвердили на Майданах. Ми, е, зараз Сергій скаже, я думаю, він, можливо, краще скаже, і він, як член Ради Майдану, знає про ці подвиги. Е, але ми дійсно хотіли би, я так анонс скажу, хотіли би відзначити деякі структури Майдану, які стали символами Майдану, е, які є цим дійсно таким прикладом оцієї, цього милосердя, цієї доброти. Дякую вам.
Добрий, добрий вечір всім. Я дуже радий бачити так багато людей насправді і, і сам радий тут бути зараз, тому що ми зараз маємо серйозну задачу нарешті, скажімо так, ще більш об'єднатися в тому, що відбувається. Справді, церемонія цього року відбувається в контексті подій Революції Гідності, і, і саме важливе те, що ми, українці, не просто створили цю Революцію Гідності, ми нарешті, можливо, вперше за дуже багато років відкрилися один до одного, і ця енергія відкритих сердець, ця енергія взаємодопомоги, вона зробила, ну, чудо насправді. Чудо, по-перше, всі наші перемоги, це, це чудо нашого, нашої взаємодопомоги, тому що все, що ми бачили, все, що ми переживали в цей страшний час, страшний, величний і дуже потрібний насправді час, ми побачили, що ми можемо підтримувати один одного. Благодійність – це і є суть того, що відбувається. На Майдані було дуже-дуже багато людей, які допомагали один одному. Дуже багато людей, які е, створювали медицинські намети, ми всі це знаємо. Але, е, крім того, українці не тільки в Україні, українці з-за кордону е, надали величезну допомогу і підтримку українському народу. Це теж є благодійність. Наприклад, тільки е, кредитова спілка «Будучність» Торонто, я не буду говорити цю суму, вона дуже велика. Більше ніж двісті сорок тисяч доларів було передано на різні потреби, в тому числі на допомогу постраждалим у Києві, на засоби захисту, на одяг теплий, коли мороз, тобто на рації, і це все на палатки, які там були, на, на, на грубки, які створювали тепло. І весь час люди були з Канади, які приїжджали, це все провозили, брали участь у Майдані, поверталися. Це є теж благодійність. Саме е, тому ми будемо сьогодні відзначати е, людей Майдана е, і людей, які допомагали Майдану так само, тому що Майдан – це наш феномен, феномен, який вже вдруге відбувається в історії України. І я думаю, що цей феномен Майдан – це є, в принципі, основа нашого успіху як країни, як народу. Тому що Майдан – це тоді, коли народ не згодний з тим, що відбувається, і народ робить так, що стає жити краще, і ми стаємо ліпшими. Тому, я думаю, будемо нагороджувати сьогодні цих благородних людей.
Як ведучому Майдану також з вами поділитися своєю одною емоцією, тому що Майдан – це не тільки масовий героїзм людей, фізичний героїзм ціною свого здоров'я і життя, але це також величезний тріумф благодійності, масової і індивідуальної. Я міг би розказувати вам і, мабуть, напишу про це книжку, як пенсіонери несли свої десять гривень чи свої бутерброди і пиріжки, як фермери везли фури продуктів. Але от знаєте, я хочу зараз вам сказати випадок, який мене особливо вразив. Мене відкликали зі сцени одна жіночка, українка етнічна із Бреста. І сказала: пане Володимире, я там дивлюся за вами в інтернеті, от я вам довіряю, от нате вам сто доларів моїх, які я там зібрала на Берестейщині. От сто доларів от дайте тому, кому ви вважаєте за потрібне. І я тут же побачив свого знайомого, одного з рядових бійців самооборони, в якого все обличчя обпечене. Тут якісь страшні синяки, побої, дірки від якихось куль. Голова розбита, забинтована, через яку проступає оця кров, цей... Він з костелем. Ну, немає частини тіла, яка не побита. Я кажу йому: друже, на тобі ці сто доларів, купи собі хороше лікарство, чи що хочеш. І він взяв ці сто доларів, кажу: добре, я не маю часу, тільки візьми ж їх, запихаю йому в кишеню. І сам вже біжу на сцену, тому що треба, треба хлопців хоронити. двадцять трун за той день я провів, двадцять героїв. І поки я вийшов на сцену і подивився, що наш оцей рядовий, якого я навіть ім'я не познайомився, і дивлюся, і він несе ці сто доларів у цю загальну скриньку і кинув їх. Ви собі уявляєте? Це також, я не знаю, як це назвати, це ірраціональний тріумф героїзму в благодійності. Слава героям!
Тому, шановні друзі, маючи таку високу честь, частинку Майдану принести сюди, я хочу продовжити його тим героїзмом, який демонстрували на Майдані наші медики. А їх було, за моєю інформацією, понад півтори тисячі. Понад півтори тисячі медиків, героїв з усієї України, а також етнічних українців, і не тільки українців, з усього світу. Зокрема, я знаю, що були і з Польщі, і з Австралії, і так далі. І я маю високу честь запросити на цю сцену для нагородження, для нагородження цією особливою благородною відзнакою Янголом Добра, керівника медичної служби Майдану, а нині міністра охорони здоров'я України. Вітаємо, братове, Олег Мусій! Пане Олеже, кілька слів.
Доброго дня, шановні друзі, шановні українці. Я на Майдані провів майже три місяці. Сьогодні доля склалася так, що я очолюю державний орган, який називається Міністерство охорони здоров'я України. І я задаю собі запитання, а де мені було комфортніше, де я почував себе в своїй тарілці, де в мене були друзі, на яких я надіявся і завжди отримував відповідно підтримку. Відповідь однозначна – це був Майдан. То, як була побудована медична служба, безумовно, частково залежить і від того, хто є її організатором, координатором, але я бачу там свою дуже-дуже скромну роль. Насправді, цей подвиг медиків, який був здійснений на Майдані, і яким я горжуся і буду гордитися все своє життя, це були звичайні лікарі, звичайні медсестри, це були звичайні студенти, які не побоялися вийти і виконати свою благородну місію, на яких, яка покладена на них була, напевно, Божим перстом.
Я пишаюсь цими людьми, які були весь цей час поряд зі мною. І багато хто із них поряд зі мною і зараз. І саме від них я черпаю те натхнення і впевненість у тому, що ми нарешті зможемо побудувати в Україні українську народну і адекватну і правильну систему охорони здоров'я. Ви знаєте, що, напевно, із всіх міністрів мені зараз найскладніше. Хоча, з іншого боку, мені і найлегше. Тому що я висуванець не жодних політичних партій, я є позапартійною людиною, я виконував свій професійний е, моральний обов'язок просто бути поряд з моїм народом у важкий час. Але зараз, в цей же час, на мені дуже велика відповідальність. Саме моральна відповідальність є найважчою відповідальністю, ніж відповідальність перед партійними босами, ніж відповідальність перед якимось там бізнес-структурами чи перед кимось іншим. І через мої руки пройшли, напевно, багато, ну, напевно, половина Небесної Сотні, яку я супроводжував в останній час. В останню путь до моргу. Саме це моральне зобов'язання перед тими уже закритими очима для мене є <laughs> найтяжчим, з одного боку, з одного найвідповідальнішим. Тому усім, усім, усім велика подяка. Я сприймаю цю нагороду як нагороду усій медичній службі. Дякую усім українцям, які вибороли собі свободу. Я пишаюся вами усіма. Дякую.
Шановне товариство, ще одна славна когорта людей, які щодня і в найважчі хвилини, години були разом зі своїм народом і своїм одухотвореним словом, а іноді і дією, іноді і фізично берегли кожну людину, кожного героя на Майдані. Це були наші, наші священники. А у найтяжчу хвилину ми знаємо, що коли цей пішов масовий, безбожний сатанинський розстріл людей, то наш славетний Золотоверхий Михайлівський монастир став польовим госпіталем. І тому оргкомітет національного Конкурсу «Благодійна Україна» прийняв рішення нагородити спеціальною відзнакою «Янголом Добра» за гуманізм, милосердя і доброчинність Свято-Михайлівський Золотоверхий чоловічий монастир Української православної церкви Київського патріархату. З невідкладними подіями представник Золотоверхого монастиря затримується трошки, ми обов'язково нагороду передамо трошки пізніше, але ще раз і ще раз дякуємо нашим духовним отцям і керівництву Золотоверхого Михайлівського монастиря. Шановні друзі, наступна когорта благодійників, яка матеріально і духовно і морально підтримувала героїв Майдану, була Мальтійська служба України, яка також отримала відзначення національного конкурсу «Благодійна Україна». Ми запрошуємо керівника Мальтійської служби України для отримання нагороди.
Слава Україні! Дуже вдячні за нагороду. Коли ми прочитали повідомлення про те, що ми отримали цю нагороду, ми були дуже приємно вражені та вдячні. І ми обговорювали це з нашими волонтерами. І дійшли до такого висновку, що кожен, хто був на цьому майдані, на цьому майдані, де створювалася нова держава, де переосмислювалися наші погляди та думки, ми отримали значно більше, ніж просто відзнаку. Адже саме на цьому майдані ми нарешті зрозуміли зміст нашого гімну. Саме тут, на цьому майдані, ми нарешті зрозуміли, що означають наші рідні козацькі та повстанські пісні. Саме тут гасла «Воля або смерть» та «Герої не вмирають» перестали бути просто гаслами. І саме тут, оце таке повторюване нами «Слава Україні» було закарбовано дуже глибоко у наших серцях. І сьогодні ми хочемо подякувати всім-всім і кожному, зокрема, хто долучився до нашої праці.
Ми хочемо подякувати, ми хочемо всім подякувати Всім тим, хто до нас приходив на нашу мальтійську польову кухню на Майдан, всім тим дрібницям таким, котрі, можна сказати, вони і незначні, але ті три цибулини, котрі несла баба, бабця Маруся, чи ті дрова, котрі кожен день з села довозив дід Василь, чи ті е, сокири, котрі нам робили, чи ті сокирища, котрі нам е, робили самі, е, лагодили сокири, ті генератори, котрі заправляли весь час. Ми хочемо подякувати тим людям з, людям з Чикаго, з Торонто, з Риму, е, всім тим, хто нам привозив горошок, всім тим людям, хто ніс продукти на Майдан і не знав, чи вони нам були потрібні. Вони нам несли, і ми їх приймали, і всі вони використовувалися. Я вам хочу сказати, що ці події, котрі в нас були особисто в нас на кухні, ми інколи кухарі закінчувались продукти, і ми не знали, з чого далі будемо варити їсти, а людей багато. І ви знаєте, в один момент тут приходять ті продукти, котрі треба. Знаєте, до чого я це веду? До того, що оці три цибулини, оті дрова, кілька тих полін, котрі несли, е, котрі ніс дідусь, це є все каплі, каплі, котрі утворювали наше море на Майдані і котрі нас тримали спільно. Це дуже, дуже значна така сила, дуже значна сила, котра нас тримала і взагалі Майдан. Е, ми хочемо сказати, що, що зараз ми маємо іншу країну, інші вже в нас бачення, інші вже погляди на країну. І в цій країні ми будемо як і до Майдану, так і далі, як благодійна організація, ми будемо йти по нашому мальтійському гаслу збереження віри і допомога потребуючим.
Ну і ще одна безсмертна когорта героїв – це герої-журналісти, правда? Ми мусимо сказати їм щире слово дякую за їхню, за їхнє добро, за їхню правду, за силу їхньої правди, тому що правда і знати правду – це не тільки право, це велике Господнє благо. І тому Оргкомітет національного конкурсу «Благодійна Україна» нагороджує спеціальною відзнакою «Янголом добра» п'ятий телевізійний канал за організацію та проведення благодійного телемарафону «Небесна сотня». Просимо!
Доброго вечора. Від імені колективу П'ятого каналу щиро вдячні організаторам та всім нашим глядачам за цю відзнаку. Для нас це дуже важливо. Від імені керівництва П'ятого каналу і особисто від мене хочу подякувати всім нашим журналістам, кореспондентам, операторам, редакторам, ведучим, всім, хто самовіддано працював в ці, в це, під час вирішальних для країни подій. Люди мають знати правду, тому ми саме заради цього ми працюємо. Працюємо для вас. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!